Всім привіт! Сьогодні зробимо жерлицю ПУЛЬСАР для ловлі щуки та судака. Для цього нам знадобиться рогачик, пустий тубус від якогось клею, дві крони, одна новенька, інша вже ні. Ось такий перемикач і світлодіод. З рогачика ми отримуємо ось такі дві трубки. Одна менша, друга більша. Важливо, вони повинні бути легко ходити в одна в одній, щоб при замерзанні вони не клинили. Бо тому що одна трубка буде обертатися всередині. Зараз що ми робимо? Розпечуємо це вістря трубки зовнішньої. Пропалюємо тут, розширяємо пластик. І також в донышку цьому теж нагріваємо і розширяємо. Тобто у нас ця трубка буде ось так стирчати і ось так десять сантиметрів. Зайве ми відрізаємо. Далі засуваємо цю трубку. Трошки тут буде у нас контактна група із тою лампочкою. А внизу у нас буде катушка. Велику трубку розклепав такою зірочкою. У нас получився рівно центр. Зараз з балона фарбуємо, малярним скотчем полоски понаклеїмо, лакуємо. Далі зробимо тут контактну групу. Сама трубка у нас буде мінус. Зверху поставимо шайбу латунну і просвердлимо отвори нахрест. Скріпимо це все шурупами до пластику. Плюсом у нас буде зовнішнє кілечко. Воно буде йти ось тут. Виріжемо його з латуні нуль п'ять міліметра. Світлодіод у нас буде розміщений ось таким чином. Тут зробимо латунний хомут на шурупах теж. Це у нас буде мінус. Плюс у нас буде на праву сторону виведений щупом донизу. Ось тут буде кілечко у нас латунне, це у нас буде плюс. Треба буде зробити зазор, щоб плюс з мінусом не контактували. Далі один провод у нас це буде мінус центральний.
Його тут зразу центру і виведемо, теж хомутом скріпимо. Далі вимикач. Через, далі через вимикач з'єднується плюс через батарейку на це латунне кільце. Дуже просто. Тобто у нас буде чисто механічний контакт. Також нам треба буде ось тут і тут зробити упорну шайбу. Тому що у нас катушка буде кріпитися ось на цю частину. Коли буде клювати щука, вона буде розкручувати. І щоб розкручування було легким, нам треба зробити, щоб тертя було передавалося на латунь. Отут у нас буде ще виведений запобіжник із нержавійки. Ми тако трошки піднімаємо, ставимо щуп на запобіжник. При клюванні щука обертає, воно спадає з запобіжника і торкається нашого плюса. І світлодіод починає блимати. Ось так воно все в задумці виглядає. Ну що, приступаємо. Вмонтував на епоксидку, закріпив теж на болтики. Якраз там, де зірочка йде, ці два болтики впираються по боках і допоміжно, і допоміжно стопорять. Я думаю, що цю трубку алюмінієву проармувати. Всередину ще на термоклей засадимо електрод з нержавійки. Якраз буде по довжині жерлиці. Я проміряв від цієї трубки до вершини, якраз буде довжина електроду. Центральну частину вмонтували всередину цієї трубки. Зробив зазор приблизно один сантиметр. Зверху у нас іде контактна група. Тобто центр у нас іде плюс, а ось це кільце мінус. Тут оснастив латунним кільцем. Це буде упор у нас, щоб щука не вирвала. Ну, там зусилля не таке буде велике передаватися, але ж. Сюди заводимо світлодіод, запаюємо, це у нас буде плюс, а мінус виводимо сюди, через тонкий пружинний дріт.
Ось цьому пазу ми робимо таку букву Г сюди і будемо на нього ставити оцей дріт. Тобто буде обертатися катушка, воно буде спадати з нього і замикати щупом на цей мінус. Фляжку усадив на верхню трубку, також додатково зафіксував двома маленькими саморізами зліва і справа, вмонтував кнопку і намотав флюорокарбону нуль п'ять міліметрів. Оснастив флюоресцентним гачком. Десь сантиметрів тридцять перед гачком ще зажмемо бусину приблизно п'ять грам свинцеву. В якості підставки використовуємо підставку від звичайної жерлиці. Тут якраз отвір під нашу трубку. Отак віддвигаємо. Ось така саморобна жерлиця ПУЛЬСАР у нас готова. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою, підпискою на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!